Яка краса, як квітне бузок. У мене декілька сортів бузка. Це трошки світліші, а це вже йде трошки темніший, ну також простячок. Який стоїть аромат, не передать. І тут далі високо цю деревинку підняла, трошки темнішого кольору. Отакі квіточки. І зараз покажу сорта, які в мене є. Біля входу в хату, біля дверей, також у нас є бузок. Також я дві деревинки зробила. Це вже культурний бузок такого темнуватого кольору. Гляньте, які китиці здорові. Зранку і ввечері аромат стоїть неперевершений. Я взагалі полюбляю бузок від того, що він такий гарний на вид, такий запашний. Розквітнув білий бузок. Китиці не дуже великі, але дуже-дуже набиті. І оце перший рік я додивилася, що при розпуску кожній квіточці жовта перлинка. Гляньте, які китиці. <clears throat> Вони громадні. Мабуть, по кілограму, якщо зважить на вісах їх.
В цьому році їх небагато, але вони є. Квіти такі здорові, здорові. Розквітнув дерен Кесельрінге. От ходю і дивлюсь на нього, який чудовий кущ. Стовбури бурякового кольору, листя зелене, по краям також бурякове. І отакі квіточки. Він ще в мене молоденький. Цей кущ я висаджувала в минулому році, і він ще в минулому році він не показав мені отаку красу. Показують всю свою красу спірейки, барбарис. От-от буде розквітати. Вже повикидав бутони жовтенькі. Бересклет Форчуна. Ще одна спірейка, ця більш салатового кольору. Барбарис. Зараз назви не називаю, тому що потрібно дивитися. Вони в мене підписані всі в зошиті, і потрібно дивитися. Я так спонтанно взяла телефон і ходю, показую. Верба Хакуро Нішикі. Це кущом верба в мене. Очіток. Ранньою весною він був такого жовто-гарячого кольору. Зараз трошки починає зеленіти. Нове листячко виходить зеленого кольору. Таке полосато жовто-зелене. В минулому році я купляла вар'єгатний очіток, і він дуже-дуже хворів, поки приживався. А в цьому році вже випустив нові пагони. І гляньте, які вони гарні, які вони красиві. Ще одна Хакуро Нішикі на штамбі.
Випускав молоде листячко і кремово-рожевого кольору. Починає розквітати тамарікс. Яка краса! Цей кущ виростає до 2 метрів в висоту. І от представте, який він буде чудовий, якщо кожна гілочка, двохметровий кущик, і кожна гілочка буде отак квітнути. Квітнуть шиловидні флокси, яскрава пляма в моєму квітнику. І квітне обрієта. Це ті квіти, що в мене зараз в дворі. Це більш рожевого кольору. Далі в мене обрієта більш фіолетового кольору. Ну, телефон не передає цей колір. На телефоні вона рожева, але насправді вона такого темного фіолетового кольору. Починає розквітати бадан. Квітне брунера. Рябить в очах, як стоїш на неї, дивишся, ультраблакитний колір.
Хости ще тільки починають розпускатися, а оця хосточка вже розпустилася. Таке гарне варієгатне листячко. Вона дуже-дуже гарна. В тому році я її пересаджувала, вона тут також хворіла. <clears throat> А в цьому році вже вкорінилася, добре вкорінилася і вже отак почала зростати. Троянди всі на бутонах, але троянди вже покажу, як почнуть квітнути.